Мене звати Марісела. мій простір розташований у Фресно, Каліфорнія. Тож я пропоную лише Zemits. Я використовую всі свої продукти разом із Zemits і доповнюю їх іншими брендами. Мені здається, він особливий тим, що в нашій місцевості більше немає жодного апарата Zemits, Тож я можу значно виділитися, просто використовуючи цей пристрій. Я використовую Dermalux. Ось цей апарат. Dermalux Pro. Клієнти з акне, а також антивікові запити, зморшки, в'ялість шкіри. Саме в цих випадках я бачу найбільш виражені результати, включно з помітним освітленням тону шкіри. Відтоді як я почала працювати з обладнанням земіс, um, я and помічаю значно well, виразніше освітлення тону шкіри. Є ліфтинг, like like, особливо після кріо. Наприклад, делікатна зневоднена шкіра стає значно гладшою та сяючою. Я особисто помітила, що Dermalux Pro, popular, Dermalux Pro став найпопулярнішим серед клієнтів. Це справді варто спробувати. Um, so I Отже, я особисто використовую обагі SkinCeuticals, <свисток> а також різні серуми. <свисток> мені дуже подобаються серуми земят, які um, можна поєднувати of of з кисневою терапією та зволожувальною гідродермабразією. <свисток> Тож мені дуже подобається поєднувати все <свисток> разом я орієнтуюся на потреби кожного клієнта у всіх своя шкіра, свої особливості. Тому я комбіную сероми індивідуально. Наприклад, якщо це клієнт з акне, я підбираю формулу, що не підсилює жирність, і таким чином допомагаю шкірі відновлюватися. Я формую ціни орієнтуючись на свій регіон. Вартість моїх доглядів становить від 185 до 250 доларів, залежно від обраних додаткових опцій, включених етапів та акційних пропозицій. З мого досвіду. Я Чесно кажучи, мені подобається доступність обладнання земіс. Результати, які ви отримуєте, це чесно вигода і для естетиста, і для клієнта. Кожен отримує максимум за свої кошти. Я однозначно рекомендую Dermalux Pro, особливо тим, хто лише починає. Він має три режими: кисневу терапію, алмазну гідродермабразію та кріотерапію. І на мою думку, робота з цими трьома режимами це найпростіший шлях отримати найкращі результати для клієнтів. Дякую.